Повсякчас підсилювати військо. Прикарпаття передало військовій частині Національної гвардії чергову допомогу. Це десять приладів нічного бачення, комп'ютерна техніка та сучасні зарядні станції.
Засоби EcoFlow потрібні хлопцям для того, щоб в польових умовах, в лісистій місцевості підзаряджати свої зарядні станції, щоб можна було гаджети ті самі, тут же сьогодні знаходяться у нас планшети командирські, такі більш потужніші. Найбільш такий, ну, розхідний матеріал – це квадрокоптери. На жаль, під дією ворожого РЕБ втрачається, збивається, і тому їх дуже не вистачає. Їх треба постійно парк квадрокоптерів оновлювати, як нічних з приладами, ну, з нічними бачення, да, так і звичайний.
Загальна вартість приладів – понад один мільйон гривень. Це кошти обласного бюджету, виділені у межах галузевих програм підтримки військових.
Таких потреб є дуже багато. Відповідно, ми постійно працюємо з кожною військовою частиною, щоб забезпечити всім необхідних і, власне, по тих характеристиках, які до нас заходять. У нас відпрацьована відповідна така логістика. Наш керівник департаменту чітко працює з кожним керівником, який відповідає за логістику в кожній бригаді, і формуємо все те необхідне, що дають нам наші військові.
З обласного бюджету повсякчас виділяють кошти задля підтримки українських захисників. Відповідні рішення приймають під час сесій облради. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.